Слава Україні! Канал «Простір Творчості» продовжує роботу на форумі видавців у Львові. Сьогодні поруч зі мною приймають участь на форумі видавців Герой України Левко Лук'яненко. Я, як представник компанії, телеканалу і громадської організації «Борімося, Поборемо», де ведемо цю сьогоднішню цей репортаж на територію Сибіру. Серед наших гостей пана Левка є також пан Яків Роман і
Яків Роман. Омелян Заревич. Омелян Заревич.
до вас буде таке запитання. Чому я особисто звертаюся до вас, пан Левко, з таким політичним питанням, я трошки відійшов. Як повернути Крим? Будь ласка.
Крим Україна поверне, е, борючись, вона поверне його тому, що Україна зараз має цілий світ своїх союзників. Уперше за дві тисячі років останньої історії України на українському боці прогресивні демократичні країни Європи і цілого світу. Ніхто із цих держав не признає незаконне захоплення Москвою Криму. Тому, тому Україна звільни, поверне собі Крим не своїми власними силами, а силами цілого світу. Безперечно, що на першому місці боротьби проти московської дикої орди є Україна і українська армія. Тому ця боротьба є дуже важлива, але світ Україні допомагає, і Москва проти цього світу не може перемогти. Це просто їй не дано. Тому Російська імперія розвалиться, і в результаті розвалу Російської імперії, яка називається Російська Федерація, повернуться українські території під Україну і дістануть свободу ті е, народи і нації, які раніше були в складі Автономної республіки, автономних областей і так далі. Зараз в Російській Федерації шістдесят два суб'єкти. Це національності. Це такі, як мордва, чуваші, татари і так далі. Кожна із цих націй хоче національної свободи і незалежності. Кожна із них покладає великі надії на Україну, як на найбільшу колишню так звану союзну республіку. Україна вирвалася, тепер вона бореться за справжню незалежність себе і незалежність отих усіх підкорених Москвою колоній. Тому Московська імперія доживає свої останні періоди.
Надходить час, вона становиться супереч, вона суперечить її існування, просто суперечить теперішньому часу, міжнародному праву і міжнародній моралі. У сорок п'ятому році е, великі держави, переможеці гітлерівської Німеччини, ввели в міжнародне право правило, яке діє від того часу. Це правило називається право нації на самовизначення. Цим самим ці великі держави право на імперію зробили незаконним, бо його замінили право нації на самовизначення. І після Другої світової війни всі європейські імперії відпустили свої колонії. Одна Московія не відпустила своїх колоній. Вона завжди запізнюється від Європи на два покоління, але тепер надходить той час, коли і вона мусить відпустити підкорені нею народи. Тоді московіти створять свою національну державу, а не імперію. Тоді слово «Росія» перестане існувати, бо вони можуть назвати свою країну Московією. Українці ж здобудуть справжню національну свободу тільки після перемоги над Московською імперією, що називається Російська Федерація. Перемога України гарантована тим, що цілий світ виступає проти Московської імперії, і цілий світ симпатизує і допомагає Україні. Російську імперію зараз можна, знаєте, зрівняти, ну от медвідь, він величезний, а бджоли маленькі. Тим не менше, дрібненькі маленькі бджоли задовбують величезного медведя. От Російська Федерація, яка є сибірським ведмедем, вона навколо себе наплодила стільки ворогів проти себе, що вони її роздовбають, і вона перестане існувати. І цей час недалекий.
Пане Левко, е, ну, поруч з, з вами, з ваші товариші, розкажіть, розкажіть пару слів про ваших друзів.
Поруч зі мною мої друзі, поруч зі мною мої друзі, ну це, от тут сидить це Роман Дяків. Він учений, він професор, він великий мистецтвознавець, він працює в Інституті прикладного і вжиткового мистецтва у Києві імені Бойчука. Це знаменитий інститут, їм вдалося відстояти незалежність цього інституту. Він друкує багато книжок, це творча людина, і я дуже радий, що доля нас звела. Ми вже знайомі, мабуть, двадцять років, і ця наша дружба продовжується. Вона має і творчий характер, і дружній характер, і я дуже радий, що ми з ним знайомі.
Дуже прекрасно. А В кінці наш пан.
А поруч. Далі стоїть Омелян Заревич. Зоревич. Це чоловік, якого я дуже добре знаю по Українській республіканській партії, по тому, що він також боліє за Україну, його доля України дуже, знаєте, пече, і він готовий і хоче, і робить усе, що можна для того, щоб побороти внутрішніх ворогів в Україні. На превеликий жаль, влада в Україні зосереджена в олігархів та злодіїв і різних, знаєте, тих шахраїв. Вони дуже гальмують розвиток України. Крупний капітал, олігархи, вони знищили дрібний, малий сімейний бізнес, середній бізнес знищили, бо їхнє завдання було, мету вони собі поставили, забрати, знищити отой весь дрібний, малий, середній бізнес, привласнити його і самим збагатитися. Таким чином, вся українська економіка мала би перед-, попасти в руки десь там двом десяткам крупним олігархів, а решта люди не мали би роботи і наймались би на підприємство оцих великих олігархів. Отже, ця велика соціальна несправедливість, вона є пече патріотичних людей. І Омелян Заревич якраз один із тих активних людей, який, знаєте, дивиться на стан України як незадовільний. Він його не задовільняє, він шукає способів, як поборювати ті ворожі сили, як добитися того, щоб у нас в Україні став справедливий лад, за якого будуть люди і бідні, і не бі-, не стане бідних, але люди дістануть можливість працювати, м, е, будуть підприємства працювати, люди не треба буде українцям виїжджати десь за кордон і шукати там, знаєте, заробітку та хліба солі. М, е, Заревич патріотичний чоловік, він знає добре історію України, і він весь період боротьби, ось оці десятки, двадцять п'ять років, він активний чоловік, активний член республіканської партії був, і таким чином це все два мої друзі, з якими мені приємно зустрінутися, коли я приїжджаю у Львів.
Чудово. Е, і таке так, також лине до вас таке запитання. Як повернути Крим?
Повністю поділяю позицію, значить, Левка Григоровича Лук'яненка. Він великий політик, великий державний діяч. Це людина, яка творила державу. Це для, для нас, для українців, і я думаю, для тих українців, які є за межами України, Левко Лук'яненко – то і легенда. Людина, яка була тим режимом страшним, найгіршим у світі, реакційнішим, сталінським, який був засуджений до, до страти. Розумієте? І понад місяць він прожив у камері. Це жахливо. Але ви розумієте, які українці сильні?
От на е, прикладі Лук'яненка це є сила нашої України, незламність. От. І багато людей, я хочу привітати е, сибіряків, бо я сам колишній сибіряк. Я від семи до двадцяти семи років майже прожив в Росії і вихований там. Я вишукано знав російську мову, фольклор, культуру, шанував росіян. Але що, на відміну, як зараз у нас росіяни живуть, їхня мова, все, що хочете, мають. Ми ні, ніколи не мали ні одного, ні одної хвилини радіопередачі, телепередачі українською мовою. Тому ми були дуже упосліджені там. Але проте ми тримали свою культуру, силу, ми єднались між собою і багато хто повернувся. Я повернувся в Україну, на свою рідну землю. Але що, я дуже люблю російську мову, але там в Росії. Не страшно ненавижу мову російську як окупаційну. Розумієте? Це біда. Тому що багато з них приїхали до нас, живуть і не дуже шанобливо до нас ставляться, але до Криму.
Так, давайте до Криму.
Крим неодмінно, значить, ближчим часом буде обов'язково український. Він є український. Це тимчасова окупація, значить, таким варваром страшним, причому не, не, не конституційним шляхом, не, не, не шляхом якихось таких нормальних людських відносин. А це була страшна, підготовлена багато років, десятиріччями акція завоювання підступним, підлим, шпигунським шляхом Криму. І я також поділяю позицію Левка Григоровича в тому, що ясно, що Російська Федерація розвалиться, і я буду свідком того. Розумієте? І Левко Григорович буде свідком того. І не на розвалинах, і на підставі того розвалу, на підставі акцій всього світового людства, всього прогресивного людства, значить, Крим буде, є справжнім українським, українською територією, українським островом і невід'ємною складовою України.
І ви що думаєте?
Омелян Заревич.
Мені дуже приємно завжди зустрічатися зі своїм старшим поколінням, своїми друзями. Я трошки молодший від них, і тому я завжди виступаю за молодь. Молодь нас вже підросла для того, щоб жити в Україні, дійсно нашій незалежній Україні. Я думаю, що Крим повернеться, тому що молодь побачила, як треба боротися, відстояти свої позиції. Я думаю, що наш уряд повинен теж зрозуміти, що треба боротися, не боятися, і ми завжди переможемо. Слава Україні!
Е, і ще так хотів з вами коротко поспілкуватися.
Угу.
Знаєте, у вас же дев'яносто років.
Кругла дата відбулася.
Трошки більше як п'ятдесят.
Я та <laughs> вже ви йдете, вже сотку набираєте.
Ну, не зовсім.
І хотілося на тому місці через сто років, щоб я вас знову взяв інтерв'ю. Так що бажаю вам здоров'я, наснаги і всього, всього найкращого.
Готуйтесь через десять років взяти інтерв'ю.
А на завершення хотів вам побажати всього-всього найкращого.
Дякую.
А скажіть для наших телеглядачів Сибіру, українцям, які там працюють, які там живуть, свої такі настанови.
Ви знаєте, я жив у Сибіру, правда, не на свободі, а в концтаборах. Довго, довго, дуже довго. І в тюрмах сидів там. І я дивлюся на Сибір як на країну, яка нас заселена угрофінськими племенами, ну а потім зрусифікованими. Українці потрапили туди рідко із своєї волі. Як правило, вони потрапили туди в силу обставин, які їх примусили туди поїхати. Або часто вони вислані, заслані, бо Московська імперія, коли, Украї... коли після революції так само переслідувала і робила геноцид української нації. І туди в Сибір засилали куркулів, їхніх родин, той, хто в колгоспи не хотів іти, і так далі, різними способами. І ви там могли потрапити туди так само різними способами. Росія є чужа країна, і тому тримайтеся своєї культури, своєї мови. Я знаю, що дуже важко жити і зберегти свою рідну мову, коли знаходишся у повному середовищі російськомовного населення. Але не забувайте про рідний край. Пам'ятайте, що Україна вас пам'ятає. Україна стане незалежною державою, повністю незалежною державою, і ви зможете повернутися в рідний край. Навіть якщо трохи забули мову, навіть якщо, ну, знаєте, трошки відійшли від України, але ваше коріння і ваш генетичний код є український. Це надзвичайно важливо для долі людини. Щасливим стати в чужому краї неможливо. Щасливим можна стати тільки там, де є твої родичі, де є могили твоїх предків. Не забувайте про ці могили, пам'ятайте про них, бо ваша кров звідси, з цього рідного краю, ваш дух і ваші основні моральні поняття, вони тут сформувалися, вони у вас від українського коріння. Тому пам'ятайте оце, і ви прийде час скоро, і ви зможете повернутися. Україна вас чекає. Різних, хтось більше, хтось менше зрусифікований, але ми знаємо вашу минувшину і знаємо, що потрапили ви туди, як правило, не з своєї рідної і своєї волі, а із силу обставин, які створювала та ж Московська імперія.
Пам'ятайте, що Україна є одна із найрозумніших націй у світі, і тепер Україна бореться за остаточну свободу своєї нації. І ця перемога наша скоро, тому готуйтеся і ви повернутися в рідний край.
Пане Левко, і ще на завершення, вісімнадцятого вересня Російська Федерація проводить вибори в Думу. І що робити кримчанам вісімнадцятого вересня?
Е, кримчани, так само, як і час, так само, як і Луганська і Донецька області, це українські території, які тимчасово організ...
І татари.
окуповані Москвою. Москва створила там оті місцеві адміністрації, так звані улади. Ось. Я радив би громадянам і Криму, і Луганської, і Донецької області не йти на виборчі дільниці, не брати участі в цьому фальшивому фарсі, в цьому брехливому, брехливій акції, яка має нібито показати волю людей Криму і е, Луганської і Донецької області. Реально діє московська організована сила, а не правда, це брехня. І тому не підтримуйте цю брехню, тримайтеся правди. Правда сильніша, і вона допоможе і Україні перемогти, і вам допомогти без гріхів прислужництва московській антиукраїнській силі.
Шановні пані, панове, наша передача, наше інтерв'ю підходить до закінчення. Усього вам доброго, до побачення.